Роботи, насичені патріотизмом та любов'ю до рідної землі, відображаються у творчості хмельницької мисткині Світлани Лелях. Зродились вони з великої України. Книга презентована у Нетішині. Публіцистичне видання розкриває історії синів та дочок рідної землі, які стали взірцем для майбутніх поколінь.
В своїх книжках, я їх не одну вже маю, Світлана Мефодіївна завжди пише про людей, про нас, про Україну, як вона її любить, як вона бачить її майбутнє, розквіт, як вона хоче щиро, наскільки може, словом і ділом приєднатися до майбутніх звершень.
З 2014 року Світлана закарбовує у поезії, картинах та скульптурі пам'ять про тих, хто віддав життя за незалежність України. У презентованій книзі мисткиня розкрила не тільки історію людей, а й висловила безмежну подяку героям-землякам, які полягли за наше майбутнє.
Тут в цій книзі є і про матерів, і про синів, і про родину. Я думаю, що ці герої заслуговують, щоб вони в книгах таких серед нас, народу живого, жили.
Присутні на презентації книги подякували Світлані за її невтомну працю та бажання розставити правдиві акценти у творенні історії нашого краю. Також хвилиною мовчання вшанували загиблих воїнів та висловили шану матерям героїв-нетішинців, які полягли за волю та свободу України.
Поки будуть хлопці і дівчата на сторожі, доти будуть про них писати. Завдячуючи вам, вас не зломив комуністський режим, не зломили репресії, гідністю пройшли те випробування. І сьогодні ми на вашому прикладі з гідністю пройдемо наше випробування.
Історії життів синів та дочок України потрібно закарбовувати, адже поки про людину пам'ятаєш, доти вона живе. Яна Кузьмінська, телеканал «Перший Подільський».